Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в СРСР з кінця 50-х до середини 80-х. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій. Вітаю вас, дорогі слухачі! У цьому випуску ми розповімо про Миколу Горбаля, українського дисидента, члена Української гельсінської групи, який до останнього не здався радянському режиму та зміг дожити до проголошення Україною незалежності. Народився Микола Горбаль 10 вересня 1940 року в селі Воловець на Лемківщині. Вже у 1945 році родину пана Миколи примусово депортували до УРСР на Харківщину під час спецоперації «Вісла». А за 2 роки Горбалі перебралися на Західну Україну, на Тернопільщину. Микола Горбаль – вчитель музики. У 1963 році закінчив музично-педагогічне училище. Пізніше його відправили на роботу у невеличке містечко Борщів на Тернопільщині. Він викладав музику та естетику, керував ансамблями для вчителів та дітей. Проте він не хотів співати те, що пропонували радянські збірники. Натомість активно розповідав учням про українських національних діячів, таких як Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Драч. У 1970 році Горбаля попросили провести відкритий урок, після чого заарештували за так звану антирадянську агітацію та пропаганду. Основний пункт звинувачення – знайдений під час обшуку невиданий рукопис твору «Дума». Вирок – 5 років ув'язнення у таборах суворого режиму і 2 роки заслання до Сибіру.
До речі, цікавий факт. Лише у 2014 році з Кримінального кодексу України було виключено статтю 151.1, яка встановлювала відповідальність за наклеп, тобто фактично будь-яку політичну дискусію. За своїм змістом ця стаття корелює зі статтею 62 Кримінального кодексу УРСР «Антирадянська агітація та пропаганда», яку свого часу інкримінували Миколі Горбалю. Прикладів таких пережитків радянщини у законодавстві є досить багато. Відтак постає цілком закономірне запитання: чи не занадто довго українська влада викорчовувала наслідки злочинного радянського режиму? І якщо так, то які наслідки це має для сучасної України?
На жаль, це було не єдине ув'язнення пана Миколи. Друга судимість на 5 років суворого режиму за сфабриковану справу про зґвалтування. Тоді під час судового засідання у своєму останньому слові Микола Горбаль відкрито визнав себе членом Української гельсінської групи. За добу до закінчення його тюремного терміну у жовтні 1984 року було пред'явлено черговий ордер на арешт. Інкримінували 45 віршів і засудили на 8 років ув'язнення та 3 роки заслання за розповсюдження наклепницьких вигадок, які поплюжать радянський державний і суспільний лад. Проте справді найважливішим компонентом життя дисидента стали люди. Яке щастя, що Бог мене тоді не послухав, кращих людей України я зустрів там, згадує пан Микола, коли розповідає про перше заслання. Одразу після новини про арешт 7 років ув'язнення здавалися жахливою несправедливістю, і він молився за те, щоб уникнути перебування в ув'язненні. Проте, пройшовши ці неймовірно складні випробування, зміг усвідомити Божу волю. Оточення політв'язнів дало волю його поетичному і музичному таланту, познайомило з найактивнішими людьми української інтелігенції та дало наснагу не зупиняти боротьбу проти режиму. Так в таборі Микола Горбаль зустрівся з літературним критиком Іваном Світличним, потоваришував з поетом зі Львова Ігорем Калинцем. Також там відбували свій термін Євген Сверстюк та В'ячеслав Чорновіл.
Дивлячись на всю несправедливість війни і антиутопічність дійсності, в якій мільйони українців живуть просто зараз, ми всі часто задаємося питанням: за що Бог нас карає? Де ми настільки провинились? Проте не всі задуми Творця люди можуть зрозуміти з півслова. Дуже часто те, що здається нам трагедією і кінцем світу, насправді є лише початком. Бог не може позбавити нас страждань, проте Він завжди дає нам сили перемогти виклики зла. Тож пропоную пригадати події у житті, які докорінно змінили ваше світосприйняття. Чи були вони складними, тривожними, болючими? Або, якщо зараз ви переживаєте нелегкі часи, то чи не прагнете дистанціюватися від проблеми? Якщо ваша відповідь ствердна, то, можливо, саме ситуація із життя Миколи Горбаля допоможе відчути справжню цінність кожної перешкоди, кожної невдачі на вашому шляху.
Це справді цікаве питання. І в цьому контексті варто також розповісти, яким було буденне життя Миколи Горбаля. Ще під час відбування свого першого покарання пан Микола вів підпільну хроніку із зони, записував вироки, беззаконня тюремників, розмови з уже відомими у світі в'язнями. Також він написав збірку «Деталі піщаного годинника», під такою назвою вона вийшла в Америці, та близько 15 пісень під редакцією Надії Світличної. У 1986 році в Німеччині у перекладі німецькою мовою вийшла добірка його поезій «Тут чекають кінця».
Коли він був на засланні у Сибірі, працював кочегаром та жив у вагончику, як зазначає сам пан Микола, там не глушили радіо, і він міг ідеально слухати Радіо Свобода. Саме там по радіо він почув, що в Україні утворилася Гельсінська група, і зрозумів, що його місце серед цих людей. 23 вересня 1988 року в смугастому одязі рецидивіста та з наручниками на руках Миколу Горбаля привезли літаком з Пермі у Київ. Він був звільнений одним із останніх у часи перебудови за особистого сприяння президента Америки Рональда Рейгана.
Цікаво, що акт проголошення незалежності України стався всього кілька років після початку масових помилувань політичних в'язнів, серед яких був і пан Микола. Сам дисидент називає це неочікуваною подією, дивом і волею Божою. Пропоную замислитись, чи не є збігом такий короткий проміжок часу між набуттям України незалежності і початком періоду гласності в СРСР, під час якого значно послабилась цензура і було звільнено більшість політв'язнів. Чи могла б Україна подолати ярмо радянської диктатури, якби не систематична робота громадянського суспільства, найвищим проявом якого було дисидентство?
Що ж, наостанок варто розповісти, як склалось життя Миколи Горбаля після звільнення з табору у серпні 1988 року. Пан Микола займався депутатською діяльністю під час другого скликання Верховної Ради України. Згодом він активно занурився у громадську роботу, створив художню галерею на честь покійного брата Богдана Горбаля, талановитого художника. У рідній хаті відкрив музей дисидентського руху. Сьогодні Микола Горбаль здійснює збір коштів та відновлює закинутий католицький храм у селі Летіче.
Варто зауважити, що сумарно Микола Горбаль провів тривалі складні 16 років ув'язнення. Україна вже 10-й рік активно протистоїть російській агресії, ціллю якої є докорінне знищення українців як нації. Проводячи паралель з історією життя Миколи Горбаля, можна дійти висновку, що на все свій час, і навіть після довготривалої темряви завжди настає світло. Для українських дисидентів, зокрема і Миколи Горбаля, світло настало. Тож ми віримо в те, що світло настане і для українського народу після перемоги над імперією зла, країною-ізгоєм, навік забутій на політичній карті цивілізованого світу.